Дивіться, з'явилась така проблема – дим з-під кришки, буквально через місяць з початку експлуатації котла. Справа в тому, що в шахтних котлах зосередження диму йде в верхній частині котла. Тому саме через цю верхню дверку іноді буває таке, що дим іде в приміщення. Чому так відбувається? Незважаючи на те, що в котлах Пітон іде уплотнітель 20 на 20 мм, все одно він просідає трохи і дим починає йти з цієї частини. Як вирішується ця проблема? Дуже просто. Беремо ключ на 13, тут є спеціальні пальці для регулювання прижиму дверки. Відкручуємо, тут я вже собі зробив, опускаємо міліметрів на 5, кому потрібно менше. Затискаємо назад і все, дверка зажимається більш плотніше. Якщо потрібно, цю процедуру можна зробити із петлями. Я собі так не робив. Я піджав цей палець, і проблема вирішилась. Також ці пальці є на всіх основних дверках. На дверки теплообмінника, на передній фронтальній дверці загрузки. Тож зробили цю процедуру, ніякого диму з котла немає.